І всім привіт, з вами я, Даніо, і ми будемо продовжувати виживати на одному блоці. І сьогодні на моєму каналі стало свято. Ви набрали двісті підписників. Я дуже радий. Дуже вам дякую. двісті підписників. А недавно тільки було сто. А перед сто було тільки пару підписників. Мені правда дуже приємно, що ви підписуєтесь на мене. І я стараюсь робити свої відео краще. І буду робити відео краще і далі. І знімати їх далі для вас. Треба поки що хлібу перекусити. Це відео буде не дуже довге і не дуже таке зі смислом. Я просто буду з вами розмовляти. Це ніби відео як простий один блок, але там, де я буду з вами святкувати двісті підписників. Чесно, я сьогодні, коли зайшов і подивитися, скільки на YouTube Shorts було підписників, ой, переглядів, я здивувався, дві тисячі переглядів. І майже двісті лайків. Так, я посортував поки що сундуки, щоб ви не дивилися, як я це все сортую. Так, п'ять. Стоп, треба ж чотири, вроді би. Зараз перевірю. Ой, трохи не так поставив. А, ні, треба п'ять, ще одного не вистачає. Ну, то я вам дуже дякую, що ви так набрали. І той, чесно, я той YouTube Shorts, я його зняв ще два місяці тому десь. Ще до того, як я на місяць ішов з каналу через те, що я хворів. Я ще до того його знімав. Ну, навіть не знаю, що ще можна сказати. Давай, я наступна ціль на цей час чотириста підписників. Думаю, ми наберемо. Ну, що ще сказати? Я, чесно, дуже вам вдячний за двісті підписників. Але це не кінець. Я буду далі продовжувати робити свій канал кращий, контент кращий і розвивати свій YouTube канал. Так, поки що на фоні буду, буду розширювати пустелю. Ну, я не знаю навіть, як вам дякувати, що ви набрали двісті підписників. Я пам'ятаю, як на першому відео я ото Які там були коментарі. Я коли набрав сто, сто переглядів на першому відео, я так здивувався, коли побачив, скільки у мене там переглядів. Для мене це було дуже багато. Я до цього каналу мав ще два канала, і там набиралось по двадцять переглядів. Я дуже здивований і радий. Але тих каналів вже нема, тому що один канал я здався на через три місяці. Мені тоді було шість років. Другий канал, я його удалив через те, що там в мене було дуже погане відео, я не, навіть не робив монтаж. І я розказав одному однокласнику, з яким я дружив, про мій цей канал. І я попросив нікому не розказувати. Коли ми з ним посварились, через, не пам'ятаю через що, він розказав всьому класу, як мій канал називається, і з мене всі сміялись. У мене в класі, <laughs> деколи того каналу вже немає, я його вже удалив. І дехто з класу мого ще досі сміється з мене і згадує. Цей канал я не розказав нікому з друзів. Це знає, про цей канал з моїх знайомих друзів знають тільки два друга. Ну, я буду старатись далі робити відео. Надіюсь, вам вони будуть подобатись. Це відео таке розмовне. Так на фоні щось, якщо робите, послухайте. Не знаю, можна це хтось дивиться не на фоні чогось, а прям так серйозно дивиться. Тільки не пишіть коментарі. Дурачок, що ти там від нас хочеш? <laughs> Не пишіть, але я буду дуже сміятися, якщо таке напишуть. Ну, і якщо комусь цікаво, відео про три типи ігроків хардкор, я відношуся до другого типу. Якщо комусь цікаво, але сумніваюсь. Ну, я навіть не знаю, що ще сказати. Як можна якісь... Я, але тут сніг тає, це погано, треба буде поміняти на інший сніг. Я буду продовжувати знімати до кінця рубрики виживання. Один блок. Ну, один блок і виживання, я думаю, не скоро кінчиться. Один блок я буду будувати тут багато, тому від... я не буду просто копати. А у виживанні я постараюсь чим подовше розтягнути, щоб в мене було більше про що знімати. Ще, <clears throat> я навіть не знаю, що ще можна навіть знімати. Якісь карти на проходження можна. Ну, є багато варіантів, що можна зняти. Так, зараз роблю коври. Зараз побачите, навіщо вони мені.
Ну так, що ще можна сказати? Навіть чесно не знаю. Напишіть в коментарях, як ви думаєте, за скільки ми наберемо чотириста підписників? Мені цікаво, як ви думаєте. Я чесно думаю, ну за рік-два. Але може швидше. Я чесно не знаю. Ну я коли вийшла в YouTube Shorts вчора, чи позавчора, не пам'ятаю. Я дуже здивувався, скільки він набрав і скільки в мене після того підписників стало. Ну, що ще можна проговорити? Поговорити? Я ще планую, напевно, знімати. Все пропало, кактус зламав. Ну, нічого, нова фаза. Цікава яка. Я продовжу говорити зараз. Е, так. Я планую зняти там, наприклад, як якесь там. Чесно, я нічого не планую. Так, нова фаза це яка? А, це. Ага. Я забув, як цей біом називається. Тут оранжевий пісок. Це... Зараз постараюсь згадати, який це біом. Так, думаю. Та чого я сюди попав? Та ну. Що це? Ой. Ні, паучки. Киш, киш, киш. Киш, ні. Ні. Я... Та ну, я не можу зробити. Я так поняв. Я не згадаю, який це біом. Напишіть мені в коментарях, щоб я знав, який це біом на наступний раз. Бо взагалі з голови все вилітає. Так. Тут треба забудувати. Ой, чуть не помер. Так, зараз все складу в сундук, то що мені не треба. І треба. Так. Може почати наступний біом ще будувати? Ну, напевно, ні. Ну, на цьому я вже буду, напевно, закінчувати. Тут такий прогрес получився за це відео. Ну, ми тут на одному блоці багато чого побудували. Дуже вам дякую за двісті підписників. Мені, чесно, дуже приємно. Надіюсь, ми будем, я буду і далі прогресувати. Ну, на цьому я вже буду закінчувати. Гарного вам дня. Якщо ви їсте смачного, не забувайте дивитися мої інші відео, ставити лайки, підписуватись на мій канал і, і доближити, <laughs> наближити мою мету на одного підписника ближче до чотирьохсот. Я вірю, що ми зможемо набрати чотириста, але скільки часу це займе, залежить тільки від вас. Ну, на цьому я буду закінчувати. І всім до нових зустріч, всім пока.